Дивіться, я грибочка вже штангель-циркулем вимірюю. Хто слідкує за моїм відео, за моїм експериментом. І так, це вже у нас восьмий день. Ідемо дивити, який грибочок. На жаль, він перестав рости. І на це є причина. Так, дивимось. А це у нас як було 3,9, так і залишився він 3,9. Цікаво, як той, що в лісі грибочок. Тому що, <clears throat> я думаю, причина більше не в тому, що я його пересадив, хоча це, ну, ще під питанням, а в тому, що в нас дуже похолодало. Ось дивіться, в горах паде сніг. І це вже третій день такий холод, тому гриби перестали рости. Але йду подивлюся, як там той грибочок. Мабуть, того грибочка я зразу заберу, якщо він там іще лишився, якщо його ніхто ще не зірвав. Ну, а цього ще до завтра залишу, подивлюся, що з ним буде. Так що давайте зі мною йдемо, навідаємося до того грибочка, що він в лісі там. Як він там, чи він підріс, чи він залишився також такий, як цей. Так, друзі, я на місці. Захекався знизу, поки вийшов туди. Шукав грибочка, але там внизу не було нічого. Один маленький підосичник є біля цього гриба, що я залишив. Ну і зразу виджу, що цей підріс гриб. Все-таки він більший, як той, що я вдома залишив. Ну, не набагато. Не набагато він підріс. Зараз його заміряємо. Ну, 4,5 сантиметра десь так в діаметрі. Так, 4,5 на 4,5. До речі, оце розколина, що його хтось потоптався по ньому. Вона в нього якби зажила, загоїлася, заростає трошки. Так, що мені робити? Забирати його чи ще залишити на день-два? Подивимось під гілочками. Тут я минулого разу несподівано знайшов був під гілкою. Зараз немає. Немає. Мокро. Дощик надходить маленький, такий моросить. Тому я з зонтиком.
Так, ну, поки залишаю цього грибочка, нехай він іще буде. Йдемо далі, подивимось, пошукаємо ще. Ну, що хочу сказати, пора робити висновки. Ви бачите самі. Дуже так дивно для мене, що грибочки ці, тим більше підосичники, вони більш так швидко ростуть, вони такі більш живучі, як білий гриб. Ну, це моє власне таке спостереження. Можливо, я помиляюся. Але <laughs> дуже-дуже дивно, що вони так помаленьку ростуть. Це вже восьмий день. До того вони, можливо, вже 2 дні як росли, дивлячись на їх ріст. Тобто, скажімо, від їхнього народження вже 10 днів прийшло, то дуже-дуже повільно вони ростуть. Ну, думаю, причина в тому, що холодно ще в нас холодно. Насправді підосичників я тільки ці знайшов і ще одного. Тобто, ну, перед тим двох знайшов, ці два, не двох, перед цим знайшов там три, здається, так, три. Один маленький дуже був, ці два. І ще одного. Ну, буквально на пальцях там порахувати. Дуже маленько їх знайшов іще. Біляків ще в нас нема. Синяки з'являються. Холодно. Весна затягнулася. Дощова. Вночі декілька днів так, що було навіть морози до 3 градусів. Тому, думаю, через це і їхній такий ріст дуже повільний. Та все-таки цей гриб, що я пересадив його, бачу, що, ну, він зовсім перестав рости по зрівнянню з цим, що я залишив. Ну, очевидно, ці мої з ним маніпуляції нашкодили йому, тому він перестав рости. Оце я йду дорогою і думаю, що робити. Будь вже що буде, то буде, залишу ще на 2 дні. Подивимося результати. Там сусідський собака гавкає.
Вівці випасає чоловік. А вони з моїм дружком два вороги. Тому я краще повернуся, щоб вони не гризли один одного. Тим більше, що мій слабший від того. Ліпше не нариватися. Піду іншою дорогою, обійду довшою. Ну, у мене там на планах піти ще одне місце, де підосичники ростуть, тому я вже намірився туди дійти, то обійду цього собачку. Так. Так що так, поки що йдемо далі. Будуть гриби, там то включуся. Я на місці. Дивлюся, оці мої грибниці. Сталася біда. Вітер завалив оцю смирічку. Шкода, можливо, і перестануть гриби тут рости. Деколи так буває, що зміна така. О, здалеку бачу грибочка. Та два гарненькі підосичники. О, це в мене тут така грибниця, як кажу. Хоча в основному тут підосичники ростуть, але деколи в літі або під осінь з'являються навіть білі. Деколи буває. Здається, що тут щось. Що мені. А, та ні, тут так гілка. Гілка землю підняла. Ну, треба буде якусь взяти сокиру з собою і це дерево прибрати звідси. Тому що воно якраз упало. Упало мені якраз там, де всі гриби мої ростуть. Ну, аж туди до гори. Так. Ну, це гарні два підосичники. Вже білочка погризла одного. Чи може це мишка? Чи якийсь жук? Так. Поки що більш немає.
Йдемо далі цим ліском. Тут також так тягнеться, якби така полоса, так, метрів 50. Береза там, осика, смерека. Тут теж вітер завалив, дивлюся, смереку. Оце навесні у нас були сильні вітри. Багато шкоди наробили. І ці також, оця також смерека впала на грибницю. І досить така здорова. Так, ідемо далі. Дивимось. Знову дощик почав моросити. Заростає молодняк оцей, березнича, осика. Колись більше люди худоби тримали, ото корови все випасали. І більше грибів було. Тому що є така штука, не знаю, забув, як це називається. Цей процес в природі. Така взаємовиручка, коли тварина, ну, діяльність одної живої істоти <laughs> способствує, ну, позитивно на інші речі, на рослини, наприклад, чи навіть на ті ж тварини, якщо ви розумієте, про що я. Тобто корови випасали, підчищали, удобряли, затоптували. І це сприяло тому, що грибочки ростуть. А є в нас такі місця, де колись росли дуже багато грибів. Потім худобу вже там не випасають. І зараз все заросло березою, яфіничем, ожиною. І ані одного гриба вже там ти не знайдеш. Все. А були раніше гриби там такі дуже гарні. Ну, неба більше нема.
Так, ідемо далі. Так, нічого більше я не знайшов. Ось тільки побачив одного ще синяка. Залишу його, нехай росте він також. Як я вже казав, я не беру такі грибочки. Ну, а це дорого йду. І поговорив я сам з собою, порадився, <laughs> що заберу я того підосичника. Не буде в мене можливості 2 дня навідатись у це місце, де він росте. А за 2 дня його вже точно побачить, тому що його вже не сховаєш. Трошки підріс. І ще підросте, якщо він вже, дивлюся, росте, то він ще підросте. Ну, а того, що вдома, я ще залишу, подивлюся. Можливо, ну, побачимо, чи він зупинив свій ріст повністю, чи від завтра вже обіцяють теплішу погоду. Температура підніметься трошки, то може це посприяє, може він відновить свій ріст. Ну, по-любому я ще його залишу. Так, а цього йду то заберу. Так що попередньо такі висновки, такі результати. Думаю, що дуже сильно цьому експерименту помішала погода. Спочатку було тепло, а потім трошки задощило, морози вночі, як я казав, так мінялася погода. То це сповільнило, призупинило ріст грибів. Треба буде цей експеримент провести, коли буде тепліше, щоб було 100% гарантовано. Ось так. Все, до слідуючих відео.